Вітаю усіх, хто мене дивиться. І сьогодні я буду робити фарширований перець. І хочу вам показати, як я роблю. Може, комусь сподобається, а може, хтось підскаже, як, як він робить, і мені сподобається. <laughs> Такі варіанти теж можливі, так що, пожалуйста, пишіть, як ви робите. Зараз є осінь і зараз якраз сезон для перців, тому я вирішила ще зробити, бо я його не так дуже то часто роблю, але ми його дуже любимо. Але щось, щось не дуже часто, я не знаю, голубці частіше роблю, а перчики не так часто. О, і я, я роблю начинку для перчиків, я роблю так само, як для голубців. То є рис, фарш, піджарена цибулька з морквочкою і перчики, сіль, і додаю ще мівіну. Отак я роблю для голубців і так само я роблю для перчику. Однаків фарш. Я зараз буду розказувати. Перед тим, як почати, я хочу вам показати перчики, які я вже почистила. І вони в мене, от я їх вже поскладала в каструльку, бо я хотіла побачити, скільки перчиків мені війде в каструльку. Дивіться, він є почищений, всерединка повністю вся вибрана, повністю, повністю. Але оцей хвостик я його залишаю, і потім я його отак зверху ставлю, і він в мене отак вариться, як ціленький перчик. Тому тих хвостиків я не викидаю. Я їх гарненько обрізаю отут, щоб тоньше дно було. О, і я його ставлю, і тоді я його використовую. І дивіться, воно виходить як ціленький перчик, навіть не видно, що він є е, порізаний. Мені, мені так подобається. Я так роблю. Пишіть, як ви робите, розказуйте про свої варіанти. Може, я щось візьму від вас, щось навчуся, може, ви щось від мене. Треба ділитися, треба ділитися досвідом. І тепер в мене сюди в цю каструльку війшло шість перчиків. Ну, мої перчики трошки такі великуваті, то не є маленькі перчики, то є великі перці, я би сказала. Оцей то взагалі такий дуже широкий. Бачите, оцей дуже широкий, він такий великий, бо у нас тут так на фермах зараз такі перчики вирощують, такі гіганти прямо. Так що от я їх вже підготовила. Тепер тут в мене рис, фарш, щойно піджарила цибульку з морквочкою, бо я люблю, щоб в тому фарші було таке жовтеньке, знаєте, морквочка, щоб вона так гарно, воно віддає якогось такого ліпшого смаку. Морквочка. І тепер сюди я додаю ще укріп і петрушку. Я взяла з холодильника, бо не хочу ще йти, бо у нас дуже рано ще. Не хочу йти на, На город, щоб вирвати, то я собі з холодильника взяла. У мене заготовлено на цілу зиму. Пер, той укріп і петрушка, все маю своє. Тепер одна чайна ложка мівіни польської. То є не мівіни, а як же вона називається? Забула, як називається. Польська. Зараз піду гляну. Піду гляну, бо як тут можна забути. Vegeta, польська vegeta. О, польська vegeta. Одну чайну ложечку додаю. І тут в мене є суміш перців, паприки. Ото я так само десь пів чайної ложечки сюди додаю. І ще буду додавати сіль до смаку, і перчик свіжий я буду молоти і теж сюди додавати. І то все. Тепер я це все пере, перемну, перемішаю гарненько. Яєчок я сюди не додаю ніколи, тому що якщо додасте яйце, то, то буде рис, оця, ну, вся суміш, вона буде твердіша. Вона буде така, знаєте, твердувата. Не треба, я так думаю, на свій розсуд, що не треба, я ніколи не даю яйце, тому що рис має достатньо клейковини, щоб тримати цю всю, цю всю начинку разом. Так що я думаю, що, що яйця не треба і ніколи не даю, і вони дуже смачні получаються, і, і не треба яйця. Тепер, тепер я зараз це все вимішаю і потім покажу, що далі. Наша начинка готова, гарно вимішалася, я навіть попробувала її, вона дуже смачненька. Вона вже має той смак, який вона має мати. Тепер дивіться, я ніколи до грама не вираховую, скільки мені треба рису, скільки мені треба фаршу, щоб мені вистачило на всі перчики і щоб ну, нічого не лишалося. Я, наоборот, роблю трошки більше рису і трошки більше всієї начинки. І якщо в кінці мені залишається ця начинка, я додаю одне яйко до неї і роблю котлетки. І котлетки обмачую в сухарі і жару, ви знаєте, вони такі добрі. Ми ті котлетки з'їдаємо перше, бо ще буде перчик готуватися, <laughs> а ті котлетки ми з'їмо ще до того, як, як перчик зготовиться. Так що, якщо у вас лишається фарш, не хвилюйтеся, завжди можна використати. Так, тепер, дивіться, знімаємо кришечку і будемо наповняти наш перчик. Отак його гарненько ложкою розправляємо по всіх кутиках, бо перчик має такі заглибинки. Ми гарно розправляємо по тих заглибинках, щоб його натрамбувати. Не так сильно його треба до кінця, але так, щоб кришечка накрилася і, і щоб воно там собі, знаєте, не випирало. От зараз я вам покажу. От дивіться, отак я його начинила, тут ще догори є трошки місця. Тепер, що я роблю? Я беру помідорчик І сюди заставляю. От в мене воно отак. І тепер помідорчик я перчу і трошки підсолюю. Все. І кришечку наверха. От дивіться, яка краса. Це гарно. Ти, ти потім собі на тарілочку кладеш, ти маєш гарненький результат своєї роботи. І так я зараз заповню всі перчики і тоді розкажу, що далі. Е, наша начинка, е, на, наші перчики начинені готові. Тепер в мене лишилося ще три котлетики. Я зараз покажу, як я їх, е, як я з ними закінчую. Я хотіла вам показати, тепер дивіться, воно все отут є в мене вже начинені всі перчики. Бачите, всі перчики є стафет. І після цього я буду заливати його розсолом і ставити його варитися. Розсіл. Я хочу пару слів за розсіл. Оце такий бульйон. Хто живе тут, то, то може купити. Я його купляла в Костко, але воно, він є і в Суперсторі, я думаю, і в других магазинах. Я його колись купила і я так ним користуюся. Я взяла цього бульйону. Він є підсолений, такий, знаєте, такий справжній бульйон. І він є підсолений зі всіма добавками. Я сюди дала велику чайну ложку, отак, з таким великим горбом. І собі розчинила в воді, і тепер цим залию. І так буду заливати, щоб водичка не попала всередину перчиків. Так, знаєте, на, на рівень самого меншого перчика, який у вас буде. І заливаємо, і ставимо варити. Я потім ще покажу, як перчик буде варився. І тепер додамо водички, бо цього бульйону буде замало, його ще добавлю водички сюди. І все, і воно вже готове. Він робиться, бачите, перчик фарширований робиться дуже швидко. Якщо його робити так, знаєте, як вдома робиться раз-раз, то, то він дуже швидко робиться. Тепер котлетики в мене полишалися. У мене виходить три котлетики. От я їх отак з ними. Раз, раз. І тепер от в сухарі обмочала, і я їх собі піджару. Поки будуть готуватись перчики, котлетики пожаряться набагато швидше. Так що за це розказала. І все. І перчик буде варитися, приблизно у мене він вариться півтора години, бо перчик досить такий, знаєте, товстий. Якщо перчик є тонший, то він буде варитися швидше. О, але в мене дуже такий грубий перець, масистий, м'ясистий, і треба його поварити. То я півтора годинки, так зазвичай я вару півтора годинки його.
Все тоді ставлю, ставлю варити і покажу вам, як вариться.
Дивіться, наш перчик закипів. Я тепер зменшила вогонь, так, щоб він тільки трошки кипів, і ще зменшу чуть-чуть, щоб він тільки трошечки. І додала лаврового листочка. Я ще хотіла сказати, якщо хтось, якщо люди на Україні, наприклад, не мають бульйончику, то коли я була на Україні, то я додавала кубик магії, чи ще там якісь кубики, які там є, додавала до води, чуть-чуть підсолювала воду, і цього було достатньо. Перчики натягувалися отим, тим смаком, і було теж дуже смачно і добре. От тут у нас котлетики жаряться, так що все йде добре.
І от наші перчики готові. Дивіться, яка краса. Та як, так як, ну, звичайний перчик. Тут навіть мало що видно, що він є чимось наповнений, та якби два звичайних перчики. Бачите? Яка то красотіще. А як пахне, слухайте, на цілу хату. Ціла хата в тому запаху, такому е, перцовому запаху, такому солодкому, е, в солодкому запаху перця. Дуже, дуже файне. І зараз я покушаю то, що я створила. М-м. Красотіще, воно таке смачне, якраз в норму солене, перчене. Все дуже добре і м'ягесеньке таке, що а, дуже смачне. Так що хто, хто не робить, або хто й робить, <laughs> може щось взяв з мого відео, щось, щось для себе. Робіть, бо дуже смачно і, і дуже файно. І воно скоренько робиться. Якщо чесно, воно скоренько робиться. Так що я рис зварую з вечора, наготовляю, о, а зранку тільки все вимішала, вимішала і, і на, помістила весь рис у перчики, і, і маєте, воно зварилося і готове. Дуже смачно, то вартує це робити. Все, дякую всім, хто дивився і кому сподобалося відео. Ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на мій канал, як кого зацікавило. Дуже дякую і до наступного смачного відео. Па-па!